Привіт, мої прекрасні люди. Ми з Нікополя. Кому цікаво, розповім, як ми тут живемо.
Да здесь только что прям пролетел.
Летел.
Ну, он...
Он туда это он.
Не, это скорее всего он. Да. Потому что он...
Он как только пролетел, и сразу бабах.
А то вы не боитесь, что дрон вот это бахает?
У нас позавчера шесть раз здесь пролетал. Один и тот же.
И у меня под домом пролетал.
Туда-сюда шесть раз.
І...
Позавчера.
Ну, а то ви тікаєте, коли летить?
Конечно. Либо под подъезд, иногда туда. Кусты. Кусты, да.
Хлопці, как вы не боитесь, страшно?
Да нет. Ну, не.
Війна давно перестала бути для нас чимсь далеким, вигадкою в книзі або кінофільмом. Це життя, в якому ми щохвилини. Дивно, але тут, в Нікополі, навіть діти за звуком визначають, де саме стався прильот і що це було – атакував град або це була важка артилерія. І навіть дівчата, за звуком визначивши дрон в небі, спостерігаючи за ним уважно, вони розуміють, в яку саме мить він нанесе свій нищівний удар.
Целится. Гандон, блин.
Угу. Це був звичайний день у Нікополі. Нарешті закінчилися дощі, і в Нікополі встановилася гарна, тепла сонячна погода. Софія Ляшок, продавчиня маленького магазину, щойно прооперувала свою кішку. Треба було знімати шви. Але це трохи згодом. Сьогодні вона на роботі. Вона завжди посміхалась, струнка, приємна жінка, завжди гарно спілкувалася з клієнтами. І якраз зайшли гарні якісь чоловіки і щось шуткували, жінка. Аж раптом залетів дрон. Не вистачило часу. Вона відчула страшенний біль, що різав на шматі її тіло. Вона побачила свої руки в крові і в голові промайнула доню. Кривавими долонями Софія тримала свій живіт, тому що уламками їй порізало тіло. Треба було жити. Вона повинна була жити. Вона виживе. Такого не може бути. Рятувальники приїхали вчасно. Вона була ще жива.
Люблю тебе. Це останнє, що прошепотіла стомленим від болю голосом Софія своїй доньці. Софія Ляшок більше ніколи не обійме своєї доньки, не піде з нею гуляти, не побачить сонячного світла і не обійме свою кішку, тому що Софію вбила Росія. І так Нікополь живе щодня.